10 цікавих фактів про оптичні явища. Підготував учень 11 Б класу Лучко Михайло. Перше. Місячна веселка. Нічна веселка набагато більше рідкісне явище, ніж веселка звичайна. Вона може з'являтися лише тоді, коли місяць повний або майже повний. Саме в цей час він буває найяскравішим. Для появи місячної веселки, за винятком тих, які викликані водоспадом, місяць має знаходитися невисоко в небі, менше ніж 42 градуси і бажано ще нижче. І небо має бути темним. І звичайно ж, напроти місяця повинен йти дощ. А ви б хотіли побачити місячну веселку? Я її ніколи не бачив. Феномен місячної веселки спостерігається лише в кількох місцях у світі, але, ймовірно, при достатньому сильному тумані і ясній погоді нічну веселку можна спостерігати на будь-яких широтах. Міраж. Відбиття світло стиком між різко різними за щільністю шарами повітря – це міраж. Для спостерігача таке відбиття полягає в тому, що разом з віддаленим об'єктом або ділянкою неба видно його зміщене уявне зображення. Існують також об'ємні міражі в горах, дуже рідко за збігу певних умов можна побачити спотвореного себе на досить близькій відстані. Пояснюється це явище наявністю в повітрі стоячих парів води. Гало. Зазвичай гало виникають при підвищеній вологості або лютому морозі. Раніше гало вважалося чимось суперсвященним явищем згори, і люди чекали чогось незвичайного. Але гало – це лише ще один оптичний феномен. Він являє собою сіяюче кільце навколо об'єкта джерела світла. Пояс Венери. Цікаве оптичне явище, яке виникає за умови запиленої атмосфери, незвичайний пояс між небом та горизонтом. Виглядає пояс Венери як смуга від рожевого до помаранчевого кольору між темним нічним небом внизу і блакитним небом вгорі. З'являється він перед сходом або після заходу в місці, протилежному сонцю. Полярне сяйво. Загадкове полярне сяйво – це люмінесценція, світіння верхніх шарів атмосфер всіх планет, які мають магнітосферу, внаслідок їх взаємодії з зарядженими частинками сонячного вітру. В спектрі полярних сяйв Землі найбільше інтенсивне випромінювання основних компонентів атмосфери – азоту та кисню. Світіння кисню дає зелений та червоний кольори, азоту – фіолетовий та зелений.
Ілюзія місяця. Ілюзія місяця – оптична ілюзія, при якій розмір місяця, коли той знаходиться низько над горизонтом, здається в кілька разів більше у порівнянні з тим, як він сприймається насправді при знаходженні високо в небі в зеніті. Хоча проекції місяця на сітківку ока в обох випадках рівні між собою, ми все одно можемо бачити таку ілюзію. І це далі ілюзія нікуди не йде, це тільки ілюзія наших очей. Вогні Святого Ельма. Першими свідками цього явища були моряки, які спостерігали вогні Святого Ельма на щоглах та інших загострених предметах. Вогні Святого Ельма являють собою розряд у формі пучків або китиць, який виникає на гострих кінцях високих предметів – вежі, щогли, поодинокі дерева, гострі вершини скель тощо, при великій напруженості електричного поля в атмосфері. Це досить поширене явище, яке спостерігається під час грози, а також перед і відразу після неї. Вогняний смерч. Вогняний смерч утворюється, коли розрізнені осередки пожеж об'єднуються в одне величезне багаття. Повітря над ним нагрівається, його щільність зменшується і багаття піднімається вгору. Знизу та його місце надходять холодні маси повітря з периферії, яке також нагрівається. Виникає ефект димової труби. Напір гарячого повітря досягає ураганних швидкостей, а температура піднімається до 1000 градусів. Все горить або плавиться, причому все, що знаходиться поруч, всмоктується через вітер у вогонь. І так до тих пор, поки не згорить все, що може горіти. Це дуже опасно для людини явище. Дев'яте. Світлові стовпи. Явище виникає, коли сонячне світло відбивається від поверхонь дрібних крижаних кристалів, які являють собою завислі у повітрі крижані пластинки або стрижні з шестикутним перетином. При падінні в повітрі ці кристали намагаються зайняти горизонтальну позицію, і вигляд світлового стовпа залежить від їх взаємного розташування. Такі кристали утворюються у високих перистих хмарах, найчастіше в перистошаруватих. При низьких температурах подібні кристали також можуть утворюватись і в більш низьких шарах атмосфери. Тому світлові стовпи частіше спостерігаються в холодну пору року. І останнє – зелений промінь. Зелений промінь – це рідке оптичне явище, спалах зеленого світла в момент зникання сонячного диска за горизонтом або появи його за обрію. Для спостереження зеленого променя необхідні три умови: відкритий горизонт в степу або на морі за відсутності хвиль, чисте повітря і вільна від хмар сторона горизонту, де відбувається захід або схід сонця.
Фізика цього явища полягає в тому, що заломлення сонячних променів в атмосфері супроводжується їх дисперсією, тобто розкладанням в спектр. В результаті накладання кольорових променів від окремих точок сонячного диска центральна частина його залишається білою, а точніше за рахунок розсіювання весь диск стає червоним. І лише верхні та нижні краї диска стають відповідно синьо-зеленими та помаранчево-червоними. Але оскільки ці смужки дуже тонкі, а наше світило яскраве, побачити їх вдається лише тоді, коли яскрава частина знаходиться за горизонтом. Власне, коли сонце занурюється за горизонт, останнім променем ми б мали побачити фіолетовий, однак короткохвильові промені фіолетові, сині, блакитні на довгому шляху в атмосфері настільки сильно розсіюються, що не доходять до земної поверхні. Крім того, до променів цієї частоти спектра око людини менш чутливе. Саме тому останній промінь сідаючого сонця має яскравий смарагдовий колір. І висновок. Отже, насправді, в нашому світі існує дуже багато природних явищ, пов'язаних зі світлом. Про багатьох з них я взагалі ніколи не чув. І це означає, що треба розвиватися та розширювати свій кругозір і рухатися вперед. Дякую за увагу. З вами був Лучко Михайло, 11 Б. Гарного дня!